Баранко, яр,
Barranco.
обрив. Їх тут багато на Тенеріфе. Все це зробила природа і вулканічні сходження. Уявляєте, як тут тремтіла земля, коли вивергався вулкан Тейде 100 років назад, і які тут були розриви земляних плит. Ось тут видно, як вони розірвані чітко. Ось так вони розривалися, розходилися в різні сторони, утворюючи баранко, яр. Ось тут близько видно чітко ці катаклізми, як проходили ці катаклізми, як вони розривали землю. Вже понад 100 років острів Тенерифа не трусило від землетрусів і вивержень вулканів. Живий вулкан тут один, Тейде. А вулканів на Тенерифе десь приблизно 150, які вже не функціонують. Але коли піднятися на Тейде, на вершину Тейде, там дихати неможливо. Це просто виверження газів. І, напевне, все ж таки колись він знову почне оживати і проявить себе в повній мірі.